В Курську майже успішно відпрацювало П П О, а столицю Р Ф накрив густий туман, звертаючи усі килими в аеропортах. Росіяни обурені через постійні атаки Б П Л А по кремлівським територіям. Чи вплине це на риторику диктатора Путіна? Розберемося просто зараз на каналі Сейчас. Мене звати Софія Кожевник, і ми починаємо. Вночі двадцять сьомого серпня в російському місті Курськ пролунала серія вибухів. Атаку безпілотниками підтвердили в Міноборони Р Ф. За їх словами, славнозвісне російське П П О виявили і знищили в польоті два Б П Л А над територією Брянської та Курської областей. Місцеві ж телеграм-канали, в свою чергу, повідомляють, що жителі Курська вночі могли чути від шести до тринадцяти надпотужних хлопків. Через сильні вибухи на вулицях спрацювали сигналізації у автомобілів. І от незадача. Успішне відпрацювання П П О на ранок виявилося не таким же й успішним. Як повідомив місцевий губернатор Роман Старовойт, один безпілотник врізався у багатоквартирний будинок. На деяких поверхах вибиті шибки. Також від вибухової хвилі постраждали кілька стекол у будівлі сусіднього вишу. Тож на фото явно не ювелірне збиття. Місцеві кажуть, що вибуховою хвилею також пошкодило Курський університет. Постраждалих немає. А в Бурятії продовжують боротися із наслідками природньої стихії. Група туристів, що складалася з п'яти людей, зникла у північно-байкальському районі під час сплаву на катамаранах річкою Ті. Їх вже знайшли живими та здоровими, але є одне але. Уважні користувачі на відео з порятунку людей помітили нашого підкладного слона, який, схоже, проводить розвідку десь у Бурятії. Як ви можете помітити, на капелюсі одного з врятованих чоловіків видно прапор України. До слова, Р Ф продовжує боротися з наслідками повені у Бурятії. Наразі тридцять два населені пункти відрізані від транспортного сполучення в Примор'ї, а збитки оцінюються не менш ніж у сім мільярдів рублів. Карають сили небесні не тільки російську Бурятію, а й Москву. Кремлівську столицю накрили сильні радіаційні тумани. Через це видимість погіршилася до двохсот-семисот метрів. Через занадто щільний туман щонайменше двадцять шість рейсів затримано та чотири скасовано в столичних аеропортах Внуково, Домодєдово та Шереметьєво. Про це стало відомо з даних російського сервісу Яндекс.Розклад.
Проте москвичам не звикати, адже останніми місяцями аеропорти в столиці Р Ф майже щоночі працюють з перебоями і звертають свої килими. І це не тільки через санкції і постійні проблеми з літаками, а й через постійні атаки Б П Л А. Цікаво, як напруга в Москві впливає на російського диктатора Владіміра Путіна. Прем'єр-міністр Литви Інгріда Шимоніте сказала, що глава Росії, як і раніше, виснажуватиме Україну, щоб війна втомила країни, що допомагають нашій державі. Але схоже, що такий прогноз все ж не лякає лідерів Великої Сімки. Як повідомляє видання Bloomberg, прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо заявив, що країни джі сім завжди знали, що війна Російської Федерації проти України буде довгою. За його словами, незважаючи на це, лідери готові підтримувати Україну стільки, скільки потрібно. Тож планам Путіна, якими б вони не були, реалізуватися не судилося. Напишіть в коментарях, як ви вважаєте, скільки ще триватиме війна на теренах нашої держави. Якщо вам сподобався цей випуск, обов'язково поставте лайк та підпишіться на наш канал. А поки не перемикайтеся, адже вже за мить ви побачите, як вже вкотре бавовнило вчора вночі на Росії. Московські аеропорти вночі потерпали від повітряної тривоги. На болотах не спали, бо Собянін намагався відбиватися від атак Б П Л А. Проте жителі Москви чомусь не вірять меру, що всі дрони були збиті. Ви на каналі Сейчас, мене звати Софія Кожевник, і зараз поговоримо про бавовну в російській столиці та на тимчасово окупованих територіях. Вночі на Московії було неспокійно. Мер столиці Р Ф Сергій Собянін заявив, що силами П П О на підльоті до Кремля в Істринському районі нібито було знищено безпілотник. За словами Собяніна, попередньо постраждалих руйнувань немає, а на місці працюють екстрені служби. Але мешканці російської столиці чомусь не дуже вірять словам мера, адже після так званих хлопків на півдні Москви помітили дивний стовп вогню.
Что-то горит, причем сильно. А время почти полчетвертого.
Проте кремлівська влада, як завжди, залишила наслідки атак безпілотників без коментарів, ще раз наголосивши, що всі ворожі Б П Л А були збиті.
Залізна пташка добряче наполохала місцеву владу, адже три з п'яти аеропортів столиці звернули килими. Вночі були закриті на прийом та виліт для літаків. До четвертої години ранку головні російські аеропорти Внуково, Шереметьєво і Домодєдово зупинили свою роботу. Внаслідок цього щонайменше двадцять чотири авіарейси було затримано, а вісім і взагалі скасували. Нагадаю, що останнім часом атаки безпілотниками по Москві стали щоденною тенденцією. Шостий день поспіль дрони збивають або на підльоті до російської столиці, або вже у місті. До слова, як мінімум останні три дні Б П Л А летіли приблизно з одного напрямку, а саме захід і північний захід. Але не тільки безпілотники не давали спокійно спати мешканцям столиці Р Ф. В підмосковному Нахабіно спалахнув лакофарбовий склад. Внаслідок пожежі у небо піднімався такий величезний стовп диму, що його було видно з різних куточків Москви. Російське Ем Че Ес повідомило, що внаслідок пожежі в будівельному магазині ніхто не постраждав і що вогонь локалізували на сімсот п'ятдесят квадратних метрів. Цвіла бавовна сьогодні і в тимчасово окупованому Мелітополі. Про це повідомив міський голова Іван Федоров. Цитую. Сьогодні на світанку знову мелітопольці на півночі міста зі сторони Токмаку чули вибухи. Спочатку вдалині о четвертій тридцять, потім ближче і гучніше після п'ятої і знову вдалині після шостої. А за словами мера, вибухи почалися ще вчора по обіді. А за словами мешканців, ще вдень північній частині Мелітополя та навколишніх населених пунктах Терпіння, Константинівки, Мирного та Вознесенки повідомляли про потужні вибухи з боку Токмака. Місцева окупаційна влада, щоправда, цю інформацію ніяк не коментувала. А хто, на вашу думку, спричиняє звуки хлопків під Мелітополем? Пишіть свої думки в коментарях та підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити нові випуски.